25 серпня в міському ліцеї номер 13 провели День відкритих дверей. Навчальний заклад постав в оновленому вигляді. До початку навчального року була проведена велика робота, аби освітній процес розпочався в комфортних умовах для дітей. 1 вересня до ліцею піде 189 учнів. На сьогодні в навчальному закладі вирішено чимало проблемних питань. В першу чергу для дітей побудовано та облаштовано внутрішні туалети. Також ліцей має нову їдальню з усіма необхідними приміщеннями та обладнанням. Великий простір має і медіатека. Тут діти в сучасних умовах здобуватимуть знання. А ще в навчальному закладі з'явилася актова зала.
У 2010-х роках актуальним питанням було питання забезпечення кожного навчального закладу внутрішніми туалетами. Написали будівництво внутрішнього туалету з добудовою другого поверху. Тобто уже на той час ми закладали собі в ідею, щоб добудувати в даному навчальному закладі ті частини корпусів, які необхідні при організації освітнього процесу. Це перш за все актова зала. Школа не мала можливості де проводити. На сьогоднішній день, звичайно, це ліцей. І ліцей вже має такі можливості. Ліцей, а на той час школа не мали внутрішнього туалету. Діти користувалися вуличним. Наступним етапом організація харчування дітей. Харчування дітей проводилося в доста примітивному приміщенні. Це не давало можливості в достатній мірі дотримувати всіх гігієнічних санітарних норм. І ми теж поставили перед собою завдання все ж таки добудувати і харчоблок у даному навчальному закладі. І сьогодні я можу з певністю сказати, що досягнутої мети ми досягли, яку ми поставили перед собою.
Просторі приміщення, облаштовані класи сучасним обладнанням та меблями, ошатні коридори з ремонтом та естетичним оздобленням. Все це на власні очі побачили батьки ліцеїстів.
Хто у вас до ліцею ходить?
Два синочки і доця перший клас.
Троє діток, так? Як взагалі вам от враження сьогодні від побаченого?
Цікаво.
Цікаво. Подобається от навчання?
Звичайно, нова школа, нова їдальня.
Що відзначили для себе, що нам от найбільше сподобалося?
Що нові туалети теплі, не треба ходити на вулицю.
Дуже гарно. Все влаштовує. Все змінилося в кращу сторону.
Адміністрації, міської влади, хто там іще.
Дякую.
Які враження взагалі от від побаченого від навчального закладу?
Ну, дуже гарно, звісно. Вчителя стараються, колектив дуже гарно, дуже подобається.
Протягом дня на дітей чекала цікава розважальна програма, вчителі підготували ряд пізнавальних занять. Діти із задоволенням знайомилися з новим навчальним простором ліцею. Вражений змінами в закладі міський голова Володимир Москаленко.
Я особисто дуже вражений тим, що пройшло, які зміни пройшли. Довго ліцей будувався, були різні перипетії, але кінцевий результат, ми по кінцевому результату судимо.
І педагогічний колектив, відділ освіти, міська влада, обласна влада доклала все, що ми сьогодні бачили оце чудо, цю красоту, особливо те, що відноситься до нової української школи. Ми побачили, зараз ми присутні в їдальні, ми побачили, як кухня оброблена, які туалети, які для першачків умови створені, для початкових класів, які умови. Аналога у нас нема, на жаль, в нашій Коростенській територіальній громаді, тому що це сама нова школа, яка добудована і гордилась тут, в цьому мікрорайоні. Я думаю, що батьки не пошкодують, діти, яких підуть навчатися з першого класу саме в ліцей номер 13.
Яскраві, естетичні, сучасні, з комфортними умовами для освітнього процесу. Саме такі повинні бути навчальні заклади, переконаний Володимир Москаленко. Міська влада і надалі робитиме усе, аби покращити умови навчання дітей.